Нові мобільні додатки із прокату велосипедів виникають у Китаї дуже активно. Через це пекінські вулиці уже заполонив двоколісний транспорт. Біля входів у метро і просто на тротуарі можна побачити транспортні засоби, що лежать на землі. Велосипед можна отримати, просканувавши Q R-код за допомогою смартфону. Поїздка коштуватиме один юань, а це приблизно чотири гривні. Узяти і залишити велосипед можна де завгодно. Найпопулярніші компанії-оператори – Ofo і Mobike. Вони працюють майже у ста містах Китаю і обіцяють розширюватися на інші країни.
我们希望让一个城市在之后的 发 展过程 中，不再是以小汽车这样 的规划为导向。
Ми сподіваємося, що з розвитком міста планування більше не буде концентруватися лише на маленьких машинах.
我们希望就像哥 本哈根 或者像阿 姆斯特丹一样，像欧洲 的北欧的这些国家，这个自行车，每一 个 骑在自行车上的 人能够获得同样的尊重，而不是说我。
Хочеться, щоб місто було схожим на Копенгаген або Амстердам, на країни Північної Європи, щоб велосипедистів на дорозі поважали, а не підганяли.
因为在中国，你看就是 很多就是呃 行业最 开始就是有 热的时候，比如说百团大战，然后 现在给我们安了 一个名叫百败大战，就是。
У Китаї компанії борються, щоб просувати свій продукт. У нас тут велосипедна війна. Зазвичай у цьому процесі залишаються лише ті, хто виготовляє якісні товари, потрібні споживачам. Жителям Пекіна сервіс подобається.
嗯，如果是这个车的话，我可 以那个随 时 我想骑的话，我就可 以骑。
На цьому велосипеді я можу поїхати будь-коли, коли захочу, а втомившись, просто пересяду на громадський транспорт, оскільки можна їздити у будь-який час і у будь-якому місці.
什么时 候累了，我就可以 再换其他 的交通工具，就可以。所 以 这个因为 它随时随地，就 是这一点比较方便，它是骑起来。
Це справді зручно. Утім, є й негативна сторона.
骑完车就往大道一扔，根本大道咱就 是说，他扔 这块儿影响到行人的那个 走道，或者影响的那个车辆自行车它的出行来，那很危险嘛。
Закінчивши поїздку, вони просто кидають велосипеди на дорозі. Це заважає пішоходам і автомобілям. Це небезпечно. Ми закликаємо їх залишати велосипеди у спеціальних зонах, але все ще є недбалі люди.
那咱们 也是，呃，也呼吁 让他们往那个咱们那个停车线里放，但是还有人还是不算太自自觉。
Влада Пекіна і Шанхая вже видала правила прокату велосипедів. Вони визначають стандарти паркування, ремонту і виробництва двоколісних транспортних засобів.